Ти знаєш, я думаю зараз не про лижі, а про те, щоб переїхати з міста в село на час зими. Тому що багато хто ж говорить зараз із блогерів, спеціалістів, що краще переїхати з великого міста, тому що росіяни, ну, мало що їм прийде в голову, влуплять по ТЕЦ.
Ага. Готуватися, так.
Да, ти готуєшся до такого?
Слухай, я готуюся, але тут мова про те, що чи є можливість знайти собі якесь житло поза містом, як звідти добиратися на роботу, скільки буде коштувати винайняти таке житло.
Угу.
Тому що тут запитань, мені здається, більше, ніж відповіді. Просто хочу переїхати, тут замало.
Ну, хочу переїхати, знаєш, таке емоційне. От я хочу. От у мене є таке бажання. Ну, друзі, для кого такі самі емоції, то наші журналісти без емоцій, суто в цифрах розібралися. А чи дійсно буде, скажімо так, безпечніше, дешевше прожити цю зиму в селі? А найголовніше, тепліше. Де буде тепло і сухо та комфортно? Далі в нашому сюжеті.
Взимку у столиці можуть оголосити термінову евакуацію. Все через посилені обстріли ворога по інфраструктурі. Такий сценарій можливий, якщо місто залишиться без опалення на 3 дні, а за вікном буде мінус 10. Такими новинами українців лякають у ЗМІ та соцмережах. За такого сценарію, якщо воду в системах не злити, труби просто луснуть. Тож кияни готують план «Б», дехто поїде зимувати в село.
Там пічка є і стосовно опалення, там все добре. Дрова, котел, брикети, там все добре.
Редакція «Прокидайся» поспілкувалася з експертом, чий коментар про нібито неминучу евакуацію жителів столиці розлетівся мережею. І сказане виявилося зовсім не таким. Фахівець запевняє, його слова перекрутили.
Це якщо одна чи обидві теплоелектроцентралі недоступні у суттєвий мороз, буде означати, що Києву буде доволі прохолодно. Цебто доведеться з резервних джерел заводити тепло в приміщеннях, буде незвичні плюс 20-25, а умовні, в найгіршому сценарії 12-15.
Серед резервних джерел тепла – мобільні котельні на колесах. Їх можуть швидко привезти у район, де теплопостачання зупинилося, та підключити до труб. І вже за кілька годин будинки знову будуть з теплом. Щоправда, таких котелень поки недостатньо на всю столицю. Також Україна підготувала газопоршневі установки. Вони працюють вже по всій країні. Частину з них ми отримали від наших партнерів. Принцип роботи такого обладнання простий. Газ запалюється в циліндрах двигуна, він обертає генератор і виробляє електрику. А тепло, яке виділяється від роботи двигуна, йде у систему опалення. Батареї в будинках стають теплішими.
Також до кінця року у Києві планують запустити 7 нових міні-ТЕЦ. Вони підстрахують місто під час відключень або ремонтів основних станцій, допоможуть у критичних ситуаціях і потужні генератори. Цього року перед Україною ще одне випробування. Якщо раніше Ерефія не била по газовій інфраструктурі, то тепер під ударом і компресорні станції та газові родовища. Щоби покрити дефіцит, країна домовляється з партнерами про імпорт. Попри різні сценарії і ризик, що опалення не буде працювати на повну потужність, українці не втрачають позитив і знайдуть методи, як зігрітися. Якщо не буде опалення, у багатьох вже є обігрівачі. Якщо не буде світла, у поміч зарядна станція.
Будемо своїми силами зігріватися. От. Щось може гарячительне трошки пити, чайки, коньячки, <laughs> каву. Ну, будемо зігріватися любов'ю.
Зігріти завжди є можливість, десь знайдеться, щось придумається. Безвиходних ситуацій не буває ніколи.
Дуже виручало нас із дітьми пляшка, набирається в неї гаряча вода, перекладається все під ковдру на ліжко, нагрівається ліжко, все тепленько.
А от на прифронтових територіях ситуація значно складніша.
Харківська, Сумська, Чернігівська, Дніпропетровська, там, де ворог може доставати абсолютно всім видам озброєння, починаючи від FPV-дронів на оптоволокні до артилерії, до кабів. Каби роблять жахливі речі. Чим ближче регіон або громада до лінії зіткнення, до лінії фронту, тим більший ризик в тій чи іншій громаді залишитися без критичної інфраструктури.
У таких регіонах справді можуть оголосити тимчасову евакуацію, додає експерт. Однак це стосується не великих міст, а тих територій, де обстріли не дозволяють відновити комунікації. А під час ймовірних тимчасових відключень у містах вже готуються розгорнути пункти незламності. Там можна і зігрітися, і підзарядити телефон, і отримати допомогу.